Сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Скажіть, а як називається наша батьківщина? Так, дітки, це Україна. Україна має державні символи. Це прапор, герб і гімн. Один із народних символів – це український одяг. До нас сьогодні у гості завітали маленькі українці. Це Оленка та Іванко. Доброго дня вам! Люди, які народилися і живуть в Україні, називаються українцями. Українці розмовляють рідною українською мовою і одягають український національний святковий одяг. Подивіться, що одягнула Оленка. Це сорочка-вишиванка, спідниця, фартушок, на ногах в Оленки чоботи, а на голові український віночок із квітів і стрічок. А на шиї у Оленки червоне намисто. Подивіться, що одягнув Іванко. Це сорочка вишиванка, шаровари, пояс, на ногах червоні чоботи, а на голові шапка. Давайте повторимо предмети українського одягу для Оленки. Це сорочка вишиванка, спідниця, червоні чоботи і віночок із квітів. А тепер повторимо предмети одягу для Іванка. Це сорочка вишиванка, шаровари, пояс і на голову шапка. Дітки, цінуйте і шануйте наші народні символи і пишайтеся тим, що ми з вами українці. До нової зустрічі! До побачення!